У вівторок, 30 квітня, у Сумах провели в останню путь відважного захисника України, солдата Віталія Пархоменка. Він служив на посаді механіка-водія першого механізованого батальйону. Загинув мужній воїн 20 квітня поточного року внаслідок ворожого мінометного обстрілу в Куп'янському районі Харківської області. Віталію Пархоменку назавжди залишиться 44 роки.
Сам пішов. Рік по тому десь, да, оце вийшло вже воно. Трішки більше, да. Сказав, піду і все, і пішов. Був в учебці. Попав, приїжджав в отпуск, потім на свадьбу приїжджав, на свою ж. І все, це таке оце трапилося кілька днів тому.
Це чудова людина був. Грали в одній команді в футбол дуже давно і дуже довго, років 15-20, мабуть. Тому довгий час його знаємо всі. Ну, захищав нас, що ще можна сказати. Вічна пам'ять йому.
В цивільному житті Віталій Пархоменко працював будівельником. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Віталій назавжди залишиться надзвичайно доброзичливою, чесною, порядною та світлою людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
Просто добродушний. Мобілізували, пішов захищати батьківщину. Це все. Просто добре, дуже добре. Це все опис хлопця.
Трудящий хлопчик був, золотий, такий, ви знаєте, і відважний, бо він пішов захищати нас. Ну, як це горе переживати нам, а особливо його мамі, рідним. Ну, просто нема вже слів, нема вже терпіння, а треба жити, бо він же ж своє життя віддав, щоб ми жили, щоб наші діти жили, онуки жили. Ми їх ніколи не забудемо. Віталя, хлопчик спокійний такий, якийсь він розсудливий був. І він от розсудив так, що треба йти, йти, йти захищати нас. Всі поприходили, і друзі. У нього дуже багато двоюрідних братів і сестрів. Так що пам'ять про його буде жити вічна. А ми його маму будемо підтримувати і будемо один за одного. Якось нам треба разом. Що Віталя знав, що він поліг не зря.
Відспівали хороброго солдата Віталія Пархоменка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
І ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новоспочилого воїна Віталія, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної, Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Віталія Пархоменка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.